Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. дев'яносто шостий випуск. Я міг би пожартувати, що він шістдесят дев'ятий, але не буду цього робити. До речі, останній цього тижня, тому що сьогодні...
П'ятниця, хлоп, п'ятниця, субота, блювота. П'ятниця, субота, блювота.
Шутер Shatterline від українських розробників тепер доступний всім бажаючим для тестування в дочасному доступі в Стімі.
Хочеш зі мною? Давай.
Наступна частина Battlefield точно буде сюжетною. Electronic Arts створили нову студію Ridgeline Games. Вони начебто цілковито і повністю будуть зосереджені на створенні сюжетних режимів цієї франшизи.
Угу.
Директор другого мертвого острову взяв і заявив, що їх проєкт буде найкращою грою ближнього бою від першої особи.
Так я тобі й повірив.
Кому належать права на Tomb Raider?
Звісно, не знаю, я з Києва.
Я в одному з минулих випусків бовкнув, що квадратним феніксам, але це не так. Crystal Dynamics та Eidos Montreal під протекторатом монопольних мафіозників з Embracer Group повідомили, що права на Ларису Річардівну та інші франшизи, що вони розробляли, цілковито й повністю в них. Розробники Hogwarts Legacy вирішили сильно подражнити шанувальників та дали можливість раніше виходу гри наперед обрати собі чарівну паличку, факультет та трошки кастомізації персонажа.
Я чекатиму.
А пам'ятаєте лімітований бандл Xbox One X в стилі кіберпанку з грою? Так от, всім, хто його придбав, Microsoft начебто відшкодують збитки, але у вигляді внутрішньої валюти Xbox Store. До речі, те саме ді ел сі до кіберпанку Phantom Liberty ОМ на Xbox One та PlayStation чотири. Game Informer вже ледь не кожні два дні публікує нові матеріали про God of War Ragnarök. Цього разу нам показали особливості користування і керування геймпадиком для PlayStation п'ять. А я традиційно дякую спонсорам моєї ранкової кави. Імена цих чудових людей зараз на ваших екранах. А на цьому все. Дякую також тим, хто дивився, підписувався, ставив вподобайки, дзвіночки і писав коментарі. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Іха! Пора бити байдики! Стережіться, байдики!